Не знайшли фетр зі сніжинками, то вишийте сніжинки самі. Швидко, просто і дуже ефектно. Я знайшла ось таку схему сніжинки. Для зручності нам потрібен зникаючий маркер. І малюємо ним основні лінії. А далі маленькими стібочками починаємо вишивати. До речі, стібок називається «Назад голка». Схеми сніжинок можуть бути різні, можете подивитися в інтернеті. Чесно кажучи, я взагалі не люблю вишивати, але щось легеньке, як ця сніжинка, цілком мені під силу. І знаєте, мені вже дуже подобається результат. Виходить навіть краще, ніж принтований фетр зі сніжинками. До речі, ця шапочка помаранчевого кольору буде входити в святковий набір з коником на ялинку. В наступних відео я покажу весь святковий набір, який, звичайно, можна буде придбати. Якщо це відео для вас було корисне, будь ласка, поставте лайк і прокоментуйте його, тому що я хочу, щоб більше людей побачили ці новорічні ідеї та цю новорічну красу.